Отже, шановні колеги, шановні наші партнери, шановні гості, я хочу вас привітати з початком другого дня вісімнадцятого українського муніципального форуму. Вчора в нас був День діалогу, сьогодні День єдності. Нагадую, наш форум в цьому році проходить під назвою «Єдність для перемоги та відновлення України». І зрозуміло, що ефективне відновлення та спільний розвиток залежать від співпраці між органами місцевого самоврядування, як ви між собою співпрацюєте, як органи місцевого самоврядування співпрацюють з центральною владою та міжнародними партнерами. Тобто такі горизонтально-вертикальні зв'язки, тільки виключно, якщо по цим зв'язкам немає пробілів, буде ефективне відновлення. Розвиваючи партнерські відносини, ми з вами про це не раз говорили, що наше завдання не тільки відновити втрачене, зруйноване і відновлення не дорівнює відбудові. І вчора ви обговорювали на третій панельній дискусії концепцію відновлення місцевого самоврядування України, яка була напрацьована Асоціацією міст України спільно з міжнародними партнерами. Я сподіваюся, що найближчим часом все-таки уряд ухвалить цей стратегічний документ. Вчора ми розібрали кожен пункт, починаючи з освіти, закінчуючи бюджетом, індикатори, показники ефективності. Але ми теж про це з вами говорили, що багато країн, які розпочали свій шлях до Європейського Союзу, проходили його декілька років. І найкраще втілити практику – це коли ви спілкуєтесь на рівні peer-to-peer або рівний рівному. І сьогодні якраз таки той день, де ви зможете долучитися до ініціатив з відновлення за принципом peer-to-peer, рівний рівному, з вашими партнерами з Європейського Союзу. Я знаю, що не всі мають ці партнерства. Тут е, в мене якби вітальна така промова, але, користуючись нагодою, хотів би сказати, що партнерство – це не формальний крок. Якщо ви думаєте, що ви підписали меморандум і на цьому все закінчилося, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року показало, що в нас багато партнерств переродилися. І з культурних обмінів це стало реальною допомогою і взаємозв'язком. І якщо ви хочете реально втілити європейські стандарти, то ваші колеги, такі ж самі мери, працівники муніципалітетів, вам зможуть розказати, який крок вони за кроком проходили для того, щоб стати повноцінними членами Європейського Союзу. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що деякі країни сім років проходили. І це величезна кількість стандартів. Уряд займається скрінінгом на центральному рівні.
За вас цю роботу, ну, ніхто не виконує. Не в сфері водопостачання, теплопостачання, благоустрою і багатьох-багатьох інших речей. І ваші європейські партнери, крім ургентної допомоги на відновлення, на відбудову, вони, звісно, з вами поділяться безцінним досвідом. І цей безцінний досвід, відверто, ви, ви ніде його не прочитаєте. От відверто. Це тільки в спілкуванні. Партнерство дуже складно знайти, давайте говорити про це відверто. Якщо ви думаєте, ну, по-перше, багато з вас просто не заповнили форми. Ті, хто заповнили форми, думають, що це зразу через десять хвилин з'явилося партнерство. Відбувається, відповідно, в Європейському Союзі, уявіть себе на місці того сільського, селищного, міського голови з будь-якої країни. Він дивиться, відповідно, в цій базі партнерства. Ви пам'ятаєте, що в Берліні на українській, на міжнародній конференції з відновлення вчора посол Італії де-факто вас запросив на наступну конференцію. Звісно, що буде тривати серйозна міжурядова робота, де будуть залучені і муніципалітети, і багато міжнародних партнерств. Так от в Берліні була презентована база міжнародних партнерств. Сьогодні про це детальніше будуть обговорюватися. І це дуже-дуже-дуже складна робота. Але ми, і я вас всіх націлюю, не женіться за кількістю, а за якістю. Тому що ваші партнери, коли це буде сплетіння і ваших муніципальних влад безпосередньо, і бізнесу, і громадянських структур, і безпосередньо мешканців, вони дають надзвичайні результати. І в тих, в кого були стратегії до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і налагоджені партнерства, ви це відчули в плані взаємодопомоги від своїх партнерів. І вони потребують вас, тому що той досвід, який ви отримали, пам'ятаєте, на минулому форумі влучно мер Городні сказав, як вони організовували безперебійне постачання їжі, коли нікого не було, відповідно. Це ж саме може сказати мер Бучі, та й майже кожен з вас, як ви організовували евакуації і надання відповідних публічних послуг. І завдяки децентралізації ви не ждали згори якихось дзвінків, не тому, що ви їх мали чекати, а тому, що зв'язку не було. Ми всі ці пережили, багато хто з нас в окупації пережив це. Але Асоціація міст України за підтримки програми «ЮЛІД з Європою» та Ради європейських муніципалітетів і регіонів сприяє цим партнерствам. Я впевнений, що ця робота буде продовжуватися і вона буде відповідно ефективною.
За двадцять третій — двадцять четвертий рік, ну, де-факто ще рік не закінчився, це вже тридцять шість міжнародних партнерств, де є спільна розробка проєктів. Це те, що я на початку говорив. Це не просто укладені меморандуми, де спільно працюють на реалізацію проєктів, починаючи з речей стратегії, відповідно технічної заявки і багато-багато іншого. І ваші партнери потім вам допоможуть просто інформацією навіть, підказкою, порадою, як отримати ці кошти, бо ми, ну, дехто з нас, склалося враження, що відкриються європейські фонди, ми написали листа і отримали кошти. Я думаю, тут всі реалісти і розуміють, що такого не буде, і нам необхідно буде е, готовими до викликів і до готовності безпосередньо своїх муніципальних структур. Отже, сьогодні цілий день буде присвячений безпосередньо е, цьому досвіду. Не соромтеся задавати запитання, уточнюйте, обмінюйтесь між собою контакти. Пам'ятаєте, в минулому році ми робили окрему панель про кращі практики безпосередньо ваших колег українських муніципалітетів, які вже багато хто втілив. І спілкування з громадою, і по е, розробці заявок, і безпосередньо по виробництву, і по навіть таким юридичним консультаціям, як правильно надати допомогу Збройним силам України, щоб не було відкрите кримінальне провадження. Це, звісно, абсурдно, але ми маємо і таку практику юридичного супроводу забезпечувати. Впевнений, що лише в єдності та спільними зусиллями ми здобудемо перемогу та збережемо європейські цінності. Тому я з великою радістю хочу запросити до вітального слова. Я вже неодноразово дякував, і ви багато вчора у нас колеги дякували програмі «ЮЛІД з Європою» не тільки за плідну співпрацю, а за ту системну підтримку. Важлива системна підтримка. Не те, що там ургентна, один муніципалітет, другий. Ті зміни, які надає ЮЛІД, вони є системними і міняють взагалі систему місцевого самоврядування. І ті, хто дивилися звіт Європейської комісії, можуть на це звертати увагу. Тому запрошую до вітального слова пана Сьоріна Хербста, керівника напряму з багаторівневого врядування програми «ЮЛІД з Європою». Пане Хербст, будь ласка, вас.